Величезний привіт! Запрошую на огляд акційних продуктів, товарів в магазині Єва. Знижки, акції та пропозиції діють з тринадцятого та чотирнадцятого, два дні березня. Так, зубна паста зі знижкою п'ятдесят відсотків, це оця паста Гімалая. Мабуть, непогана. А, сама фірма. Дуже багато є косметики, кремів цієї фірми. Зараз по сорок п'ять вісімдесят. Триває акція на Лакалут. Купуєте одну і другий продукт зі знижкою, ну, другу пасту можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Бачу, зі знижкою вісімдесят дев'ять шістдесят і можна придбати другу зі знижкою п'ятдесят відсотків. В акції зубна паста Sensodyne шістдесят одна гривня. А ось зубну пасту Parodontax можна придбати за сто три гривні. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам дякую. тринадцятого та чотирнадцятого березня в акції посуд один плюс один дорівнює три. І тут я бачу, з'явилися вже такі, дивіться, зайченята в кошику. Така от чашка по дев'яносто дев'ять, ну, сто гривень. Бачу тринадцятого та чотирнадцятого всі Flex три, Flex чотири, Flex п'ять чоловічі одноразові станки для гоління, три штуки, знижка сорок відсотків від звичайної ціни. Бік Flex п'ять зараз чотириста дев'ятнадцять гривень. Колготи Дефіле Комфорт, всі жіночі колготи двадцять та сорок ден, тринадцятого та чотирнадцятого березня зі знижкою п'ятдесят відсотків. А саме це сорок чотири гривні ціна. Так, сорок гривень, сорок чотири гривні. І бачу, навіть є за тридцять гривень. Наступна знижка в магазині Єва. Дивіться, дуже хороша акція, не пропустіть. п'ятдесят відсотків знижки від звичайної ціни на всі гелі для душу Palmolive. Вибачаюсь, не на всі, а оце, що серія йде Thermal, Thermal Spa. Thermal Spa. Ось цей великий, зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків, сімсот п'ятдесят грамів, сто двадцять дві гривні. Точнісінько такий, тільки менша йде вага, двісті п'ятдесят грамів, п'ятдесят одна гривня. І ось такий з оліями п'ятдесят одна гривня.
Так що, хто користується, можна зараз зекономити на Palmolive. Бачу наступну акцію ай к'ю код, всі професійні засоби для догляду за волоссям, для фарбування з кешбеком вісімдесят відсотків на вашу карту тринадцятого та чотирнадцятого березня. В акції шампуні блиск та сяйво п'ятсот грамів двісті дев'ять гривень, плюс ще кешбек вісімдесят відсотків. Також професіональні а, оці шампуні, ну, вони всі, в принципі, йдуть професіональні, також двісті дев'ять гривень. Це, це йдуть спреї, ламінуючий блиск та сила, сто п'ятдесят грамів двісті дев'ять гривень, все майже двісті дев'ять гривень. Маска для відновлення п'ятсот грамів, також двісті дев'ять гривень, ай к'ю код. І усе йде з кешбеком вісімдесят відсотків. Зверніть увагу. Триває знижка на Elseve, засоби для догляду за волоссям, особливо ця новинка зараз, я бачу, навіть її розкупили. Триває акція на Pantene Pro-V, знижка тридцять відсотків, і також приймайте участь у розіграші подарунків. Шампунь Pantene Pro-V чотириста грамів сто чотири гривні. А чому триста шістдесят? Уже триста шістдесят? Дівчата, зверніть увагу, шампунь вже триста шістдесят. Так що ще шукайте, де об'єм чотириста грамів, це вже залишки будуть в магазинах, тому що тепер Pantene буде йти триста шістдесят, не чотириста грамів. Ціну а, збільшують, а об'єми зменшують, так як на всіх продуктах. Кондиціонери, бальзами ополіскувачі сто десять гривень, двісті сімдесят п'ять грамів, двісті грамів Pantene. Бальзам для волосся Pantene, бальзам ополіскувач сто одинадцять гривень, двісті грамів. Триває акція на шампуні та бальзами, кондиціонери три ес ем сто п'ятдесят дев'ять гривень, будь-який. І додаткова акція один плюс один дорівнює три на усю продукцію три ес ем. Купуєте два і третій вам буде йти в подарунок. Шампуні Dove, об'єм йде чотириста грамів сто двадцять шість гривень. І також можна придбати бальзами Dove триста п'ятдесят грамів сто двадцять шість гривень. Говорю тільки великі об'єми, тому що, ну, маленькі, я думаю, це неекономно купувати і використовувати. Шампуні Clear, так як були, так і залишилися, чотириста грамів сто сорок одна гривня.
Триває акція на усю доглядову косметику, тобто креми для обличчя, все, що для обличчя, будь-який засіб для шкіри обличчя. Купуєте дві, не обов'язково купувати одинакові, можна різні комбінувати. Купуєте дві, і третя буде вам в чеку те, що найдешевше, буде йти у подарунок. Також можете прослідкувати, якщо є ваш продукт, який ви користуєтесь зі знижкою, обов'язково скористайтесь нагодою, знижка чи додаткова акція один плюс один дорівнює три. Ця акція один плюс один також стосується лосьйонів для тіла, креми для рук, різні марки йдуть, і наші вітчизняні, і Корея, а, і що тут ще є? Ну да. А ось тут теж хороша ціна, зверніть увагу, по дев'ять гривень, крем для рук тридцять грамів, а, можна сказати, такі тревел-версія, тринадцятого та чотирнадцятого березня. Також купуєте два, за вісімнадцять гривень вам виходить три креми. Ось такі невеличкі, маленькі, вони гарно поміщаються в косметичку. За вісімнадцять гривень можна придбати три штуки. Наступна акція, мінус п'ятдесят відсотків від звичайної ціни тринадцятого та чотирнадцятого березня. Всі ватяні вироби на торгову марку Літо. Давайте подивимось, що тут у нас. Тут у нас ватні палички йдуть, двісті штук за тринадцять гривень. Ватні палички сто штук, сім п'ятдесят. Тут диски ватні, упаковка йде сто п'ятдесят штук, лише двадцять шість вісімдесят. Ватні диски сто двадцять штук літо, двадцять чотири п'ятдесят. Та ватні диски сто штук, вісімнадцять п'ятдесят. Давайте подивимось, що косметика ел сі еф. Сьогодні яка акція тринадцятого та чотирнадцятого, вся декоративна косметика з кешбеком вісімдесят відсотків. Також бачу я а, жовті цінники, це означає, що а, акція, і дивіться, ще додаткова акція один плюс один дорівнює три. Це дуже, також дуже хороша акція на ел сі еф. Зверніть увагу, кешбек вісімдесят відсотків, один плюс один дорівнює три. Чудово. Тут косметика у нас Ламель, іде також акція один плюс один дорівнює три і знижки на Ламель до п'ятдесяти відсотків. Косметика Glambi також не проходить повз. Тут також акція один плюс один дорівнює три. Бачу багато жовтих цінників, тобто акційних, і додаткова акція. Купуєте на суму двісті сорок дев'ять гривень одним чеком і отримуєте ось такий а, косметичку для навушників. Я її показував в попередньому огляді.
Патрісія Лідо, знижки до п'ятдесяти відсотків, навіть бачу п'ятдесят відсотків, да. Патрісія Лідо, колекція Queen. Ага, колекція Queen. А, ця королева тринадцятого та чотирнадцятого зі знижкою п'ятдесят відсотків. Давайте подивимося, що тут в акції. Пудра для обличчя сто сорок дев'ять гривень зараз. Так, ось так вона виглядає, це новинка. І ціна її, я сказав, да, сто сорок дев'ять гривень. Також сто сорок дев'ять гривень зараз коштує ось такий хайлайтер, чи як він називається, там я не знаю. Так, сто тридцять чотири гривні коштує зараз рум'яна стік. В акції тональний засіб Патрісія Лідо сто сімдесят чотири гривні, п'ятдесят відсотків знижки. Так, і оце, не знаю, якась база під макіяж Патрісія Лідо сто сімдесят чотири гривні. Ось так вона виглядає. Дивіться, яка гарна, цікава зроблена помада. Цікавий також дизайн Патрісія Лідо. сто двадцять чотири гривні зі знижкою п'ятдесят відсотків. Блиск для губ сто чотирнадцять гривень. І не забудьте, що ж ще подарунок, якщо ви купуєте на суму триста сорок дев'ять гривень, в подарунок вам іде а, ось такий пензлик, я його також показував у попередньому вигляді, а, з таким мішечком. Додаткова акція один плюс один дорівнює три. Це дуже хороша знижка та чудова акція. А деякі продукти навіть більше, ніж зі знижкою п'ятдесят відсотків. Наприклад, палетка тіней а, зараз сто гривень, була двісті шістдесят дев'ять. Патрісія Лідо, Лідо Контурінг також був двісті шістдесят дев'ять, зараз лише за сто гривень. І акція додаткова один плюс один дорівнює три. Евелін також в акції зараз один плюс один дорівнює три, але бачу деякі продукти без знижки. А, а, ну да, деякі продукти по повній вартості, але дещо є зі знижкою в акції. Наступна акція тринадцятого-чотирнадцятого березня. Купуй будь-які дві одиниці освіжувачів повітря та отримай економію п'ятдесят відсотків на другу. Тобто будь-який освіжувач повітря купуйте і отримуєте знижку на другий п'ятдесят відсотків. Змінний балон до Ервіка зараз сто вісімнадцять гривень, і другий можна придбати за півціни. Це дуже хороша акція зараз. Змінний балон Sky п'ятдесят п'ять гривень і п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Освіжувач Airwick шістдесят шість гривень і другий можна придбати за тридцять три гривні. Освіжувачі повітря Sky тридцять вісім п'ятдесят і можливість придбати другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. І також в акції Глайди по шістдесят вісім п'ятдесят можна придбати другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. І навіть я вам скажу, що на аромадифузори також акція.
Обирай сертифікат на здійснення бажань. Подарунковий сертифікат Єва. Універсальна мова кохання. А тепер і в електронному форматі
Глейди по сто шістдесят дев'ять і другий можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Брізе освіжувач шістдесят гривень, другий можна придбати лише за тридцять. Якраз є два види. Ось такий спрей також в акції знищує повзуючих та літаючих комах від тарганів, мух, мурах, бліх та кліщів. двісті грамів купуєте один і на другий знижка п'ятдесят відсотків. Ціна п'ятдесят гривень. Другий за двадцять п'ять гривень. Давайте подивимось, що з прання гель Персіл для прання вісімсот п'ятдесят грамів сто сімдесят п'ять гривень. Зараз в акції. Зі знижкою зараз хорошою лоск, гель для прання вісімсот п'ятдесят грамів, ароматерапія був двісті сімдесят дев'ять, зараз лише дев'яносто, ну, сто гривень. Гель для прання Кьонен для чорних речей дев'ятсот п'ятдесят грамів, дев'яносто гривень. Аріель гель для прання цілий літр. Tide Color, літр п'ятсот, триста сорок дев'ять гривень. Капсули Персіл в упаковці йде одинадцять капсул сто сімдесят дев'ять гривень. Капсули Лоск в упаковці тринадцять штук сто шістдесят дев'ять гривень та капсули Лоск дванадцять штук сто п'ятдесят дев'ять гривень. А ось таку велику упаковку Лоск капсули двадцять дві штуки Color двісті шістдесят дев'ять гривень. Одна капсула виходить дванадцять гривень двадцять копійок. Капсули Tide Альпійська свіжість дванадцять капсул сто дев'яносто гривень. Дуже хороша мега упаковка, точніше дуже хороша ціна на неї. Ariel Color, тут шістдесят три капсули, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, і ціна за одну капсулу виходить одинадцять гривень десять копійок. Господинки, зверніть увагу на ось такий великий Ariel Color вагою чотири кілограми. Зараз він з хорошою знижкою. Ціна триста дев'яносто шість гривень. І просто вам хочу вам порівняти, ось Ariel вагою два сімсот, триста сімнадцять гривень. Вухастик — це колишній ушастий нянь. А тут прання для дитячих, для дитячих речей вагою два чотириста. А я вам хочу побажати економних покупок, міцного здоров'я та мирного неба. Сподіваюсь, у вас все гаразд. До зустрічі в наступному відео.